Все дальше зайдем.
Всім доброго ранку. Щойно приїхали. Заселення трішки згодом. Вирішили прийти на пляж. Тільки, тільки перший раз прийшли, знайшли дорогу. Софія, ми будемо ближче до всіх. Пішли потрогаємо водичку. Та ні, ти знаєш, купатися можна. Водичка, купатися можна.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Доця! Пливи, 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 давай. Водичка тут тепла, хороша, давай. Тут тепліша водичка.
Ага.
Водичка тепла. Ми сьогодні перший день приїхали.
Кстати, без медуз.
Був сильний дощ, на дворі трішки прохладно, сонечко ще не вийшло, зато водичка дуже тепла.